Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ 40. Запізнілий лежав забутий на столі. Всі інші рукописи валялися на підлозі. Тільки Брісенденова ефемерида все ще мандрувала. Велосипед і чорний костюм Мартіна знову було заставлено, а прокатний пункт знов вимагав плати за машинку. Та до всього цього Мартінові тепер було байдуже. Він шукав нових шляхів, а життя тим часом могло зачекати. За кілька тижнів трапилося врешті те, чого він давно чекав. На вулиці він спіткав Рут. Щоправда, вона йшла із Норманом, і обоє вдали, ніби не бачать Мартіна. А Норман навіть спробував його відсторонити. «Якщо ви чіплятиметеся до моєї сестри, я покличу полісмена», – погрозився він. «Вона не хоче з вами розмовляти, і ваша настирливість для неї образлива». «Ну що ж, кличте полісмена», – похмуро відказав він. «Тоді ваше ім'я потрапить до газет. А поки що зійдіть з дороги, мені треба поговорити з Рут. Я хочу це почути з твоїх власних уст», – обернувся він до дівчини. Рут зблідла і уся затремтіла, але спинилася і запитливо глянула на Мартіна. «Я хочу, щоб ти відповіла на моє запитання в листі», – пояснив він. Норман нетерпляче ворухнувся, але Мартін поглядом спинив його. Рут похитала головою. «Все це ти робиш із доброї волі?» – спитав Мартін. «Так», – Рут говорила тихим, але твердим голосом, зважуючи кожне слово. «З доброї волі. Ви так зганьбили мене, що мені соромно друзям і на очі показатися. Вони тільки про мене і говорять. Це все, що я можу вам сказати. Ви зробили мене дуже нещасною, і я не хочу з вами ніколи більше бачитися. Друзі, плітки, газетна брехня. Невже це сильніше за кохання? Легше повірити, що ти просто ніколи й не кохала мене». Бліде обличчя Рут спалахнуло. «Після всього, що було?» – ледь чутно мовила вона. «Мартіне, ви й самі не розумієте, що кажете. За кого ви мене маєте?» «Бачите, вони не хочуть мати з вами ніякого діла», – втрутився Норман і взяв сестру під руку. Мартін дав їм дорогу і знову машинально поліз у кишеню по тютюн та папір, яких там не було. До північного Окленда був неблизький світ, але тільки опинившись у своїй кімнаті, Мартін зрозумів, що йшов пішки. Опам'ятавшись, він побачив, що сидить край ліжка, і роззирався довкола, мов розбуджений сновида. На столі все ще лежав недописаний запізнілий. Мартін сів на стілець і взявся за перо. По натурі він був такий, що в усьому прагнув логічної викінченості. А тут було щось недороблене. Він отклав цю роботу, щоб завершити щось інше. Тепер це інше було закінчене. І отже треба вернутися до запізнілого. Що він робитиме по тому, Мартін не знав.
Знав тільки, що в житті його настав перелом. Цілий період життя завершився. Лишалося тільки закруглити його з відповідною майстерністю. Майбутнє Ідена не цікавило. Він і так незабаром дізнається, що на нього чекає. А що саме, це вже не має значення. Взагалі ніщо вже не мало значення. Все стало байдуже. 5 днів він працював над запізнілим. Нікуди не ходив, нікого не бачив і майже нічого не їв. На шостий день уранці листоноша приніс йому тоненького листа від редактора Парфенону. З першого погляду Мартін зрозумів, що ефемериду прийнято. «Ми дали поему на рецензію містерові Картрайту Брюсові», – писав редактор. «А він так високо її оцінив, що ми не можемо відмовитися від цього твору. На доказ серйозності наших намірів щодо поеми можемо вам сказати, що ми вмістимо її в найближчому, тобто в серпневому номері, бо липневий уже підготовлено. Передайте містерові Брісендену наше захоплення і щиру подяку. Будь ласка, пришліть його фотографію та біографічні дані. Якщо пропонований нами гонорар не задовільняє вас, просимо телеграфом повідомити про свої умови». Оскільки редакція пропонувала за поему $350, Мартін вирішив, що потреба телеграфувати відпадає. Тепер треба добитися згоди від Брісендена. Кінець кінцем він, Мартін, мав рацію. Знайшовся таки редактор, котрий розуміється на справжній поезії. Та й гонорар був блискучий, навіть за таку епохальну тему. Що ж до Картрайта Брюса, то Мартін знав, що це єдиний критик, думку якого Брісенден поважає. Їдучи трамваєм і дивлячись у вікно на будинки й перехрестя, Мартін відчув жаль, що вже його не тішить ані успіх друга, ані власна перемога. У Сполучених Штатах є такий критик, що оцінив поему і тим самим підтвердив Мартінове переконання, що високохудожній твір може пробити собі шлях до журналів. Але здатність запалюватися уже завмерла в ньому, і йому більше хотілося просто побачити Брісендена, аніж поділитися з ним доброю новиною. Лист від Парфенону нагадав йому, що за 5 днів пильної праці над запізнілим він не мав від Брісендена ніяких звісток і навіть ні разу не подумав про нього. Тоді Мартін зрозумів, що перебуває в стані якогось душевного заціпеніння, і відчув сором, що забув за друга. Але й сором цей був якийсь млявий. Ніякі емоції не хвилювали його, крім творчих, тих, що стосувалися запізнілого. Взагалі він був немов у трансі. Бурхливе життя на вулицях, де мчав трамвай, здавалося йому далеким і примарним, і він не здивувався б, коли б висока церковна дзвіниця, що майнула у вікні, раптом розсипалася б на порох. Увійшовши до готелю, Мартін швидко піднявся в Брісенденову кімнату. Кімната була порожня, ніяких речей. Мартін поспішив униз. «Містер Брісенден не лишив своєї адреси?» – запитав він у швейцара. Той здивовано глянув на Мартіна. «Хіба ви нічого не чули?» Мартін похитав головою. «Невже? Всі газети писали про це. Його знайшли мертвим у ліжку. Самогубство. Вистрелив собі у голову. І його вже поховали?» – спитав Мартін якимсь чужим голосом. «Ні. Після слідства тіло пароплавом повезли на схід. Усе це влаштували повірені його рідні. Швидко впоралися», – зауважив Мартін. «Як швидко? Це сталося 5 днів тому». 5 днів тому?
«А тож, 5 днів». «А», – сказав Мартін і вийшов з готелю. По дорозі додому Мартін зайшов на телеграф і надіслав телеграму до Парфенону, радячи їм не баритися з друкуванням поеми. Телеграму він послав після платою, бо в кишені було тільки 5 центів на трамвай. Опинившись у себе в кімнаті, Мартін знов засів за писання. Дні й ночі приходили та відходили, а він усе сидів за столом і писав. Він нікуди не виходив, крім як до заставника, не прогулювався, апатично їв, коли був голодний і мав що варити. І так само апатично обходився без їжі, коли її не було. І хоч усю повість, розділ за розділом, було докладно обмірковано, Мартін раптом вирішив по-іншому побудувати експозицію, що збільшувало твір приблизно на 27 тисяч слів. У Мартіна не було вже ніякої реальної потреби писати повість дуже старанно, але цього вимагали художні приписи, що він вважав за слушні. Працював він у чудному заціпенінні, відірваний від навколишнього світу, і відчув себе якимсь привидом серед літературних атрибутів свого колишнього життя. Мартін пригадав чиїсь слова, що привид – це дух людини, яка направду померла, але не розуміє цього. «Може, я вже помер», – подумав він. Нарешті настав день, коли запізнілого було скінчено. До Мартіна прийшов агент з прокатного пункту і, сидячи на ліжку, чекав, поки Мартін додрукує на машинці останню сторінку. Мартін вистукав великими літерами «Кінець» і відчув, що це справді кінець. З почуттям глибокої полегкості дивився він, як агент виносить машинку. Потім підійшов і простягся на ліжко. Він мало не вмлівав з голоду. Уже 36 годин не бачив їжі, але й не думав про неї. Він лежав навзнак, заплющивши очі, без жодної думки, і поволі його свідомість застала в туман. У напівпритомності він почав згадувати вголос вірш якогось невідомого поета. Цей вірш йому часто читав Брісенден. Марія, прислухавшись крізь двері до його монотонного бурмотіння, занепокоїлась. Самі слова нічого для неї не важили, але її стурбувало, що Мартін саме з собою розмовляє. Слова «завмер мій спів» становили лейтмотив вірша. «Ліро, геть!» Завмер мій спів. Тихо пісня відлунала. Мов журби легенька хмара. Ліро, геть! Завмер мій спів. Тихо пісня відлунала. Мов журби легенька хмара, вдалині ясній розтала. Ліро, геть! Завмер мій спів. Я колись співав під кленом, у гаю темнозеленім, був хоробрим, щастям снив. Але юність пролетіла, сльози відібрали сили. Мовчки йду я до могили. Ліро, геть! Завмер мій спів. Марія не витримала. Вона кинулася до плити, насипала повну миску супу, виловлюючи з дна м'ясо та овочі, і побігла до Мартіна.
Він підвівся і почав їсти, запевняючи Марію, що він зовсім не марив і що в нього немає гарячки. Коли Марія пішла, він сів, згорбившись край ліжка, і байдуже дивився перед собою тьмяними невидющими очима. Аж раптом помітив на столі нерозрізаний номер журналу, що принесли з ранішньою поштою, і в його скаламучений мозок пробився промінь світла. «Це Парфенон», – подумав він, – «серпневий номер, і там мусить бути ефемерида. Якби то Брісенден був живий». Мартін почав гортати журнал і нараз зупинився. Ефемериду було надруковано з крикливою заставкою і химерними віньєтками в стилі Бердслі. По один бік заставки був портрет Брісендена, а по другий – сера Джона Велью, британського посла. У вступному слові редактор повідомляв, що недавно сер Джон Велью зауважив, ніби в Америці немає жодного поета. Друкування ефемериди є наче відповіддю йому. І що ви на це скажете, сер Джон Велью? Картрайта Брюса було названо найвидатнішим критиком у Сполучених Штатах і зацитовано його слова про ефемериду, що це найкраща поема, будь-коли написана в Америці. Кінчалася передмова так. Ми ще остаточно не оцінили всієї величі ефемериди і, можливо, ніколи не зможемо як слід оцінити її. Але, читаючи і перечитуючи цей твір, ми захоплюємося красою його стилю та зворотів і дивуємося, звідки містер Брісенден узяв їх і як зумів так майстерно поєднати. Далі йшла сама поема. «Добре, що ти помер, бідний Бріс», – прошепотів Мартін. Журнал вислизнув у нього із рук і впав на підлогу. Усе це було до нудоти вульгарно і дешево, але Мартін помітив, що навіть його огида не дуже гостра. Він хотів би спромогтися на гнів, проте не мав на це енергії. Він геть занімів. Його кров застигла в жилах і вже не могла більше клекотіти від обурення. Та й чого було, власне, обурюватися? Все це було цілком у дусі буржуазного суспільства, яке так глибоко ненавидів Брісенден. «Бідний Бріс», – промовив Мартін. «Ніколи б він мені цього не простив». Зусиллям волі Мартін змусив себе встати. І, взявши ящик, де раніше лежав папір до машинки, витяг звідти 11 поезій свого друга. Не поспішаючи, розірвав їх уздовж і впоперек і кинув у кошик. Потім знов сів край ліжка і втупив сумний погляд у простір. Він і сам не знав, скільки просидів так. Тільки раптом перед його затуманеними очима заясніла довга біла смуга. Це було дуже дивно. Смуга поволі ставала виразніша, і, придивившись до неї, Мартін зрозумів, що це білі хвилі Тихого океану омивають кораловий риф. Потім на смужці прибою він побачив маленького човника, а на кормі його, оперезаного пурпуровою тканиною на стегнах молодого бронзового бога, який занурював у воду блискучі весла. Мартін упізнав його. Це був Моті, молодший син Таті, вождя тагітян.
Тепер він знав, що за імлистим рифом простяглася чудова країна Папара, де коло гирла річки стоїть очеретяна хатина вождя. День пригасає, і Моті повертається додому з риболовлі. Він жде великої хвилі, щоб на її гребені перескочити через риф. І раптом Мартін побачив самого себе. Він теж сидить у човні, як у ті далекі дні, і чекає знаку від Моті, щоб шалено натиснути на весла, коли насуне туркусова стіна. Тепер він не глядач, а весляр. Моті гукнув. Обидва щосили налягли на весла і помчали на крутій гриві летючого туркусу. З-під носа човна вода порскала, наче фонтаном. У повітрі було повно розпорошених бризок. Чувся шерхіт, гуркіт, довголунний рик. І враз човен опинився на спокійній поверхні лагуни. Моті сміється, струшує солону воду з очей, і вони разом гребуть до коралового берега, де серед кокосових пальм у призахідному сонці виблискує золотом хатина Таті. Видіння розтануло, і перед очима Мартіна знов постав увесь безлад його нужденної оселі. Даремно намагався він перенестися ще раз на Таїті. Він знав, що там серед дерев лунають співи, і в місячному сяйві танцюють дівчата, але побачити їх не міг. Бачив лише завалений паперами стіл, порожнє місце, де раніше стояла машинка, і давно не мите вікно. Він застогнав, заплющив очі і поринув у важкий сон.